Діви, я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова, і ми дивимося ваші енергії, які до вас прийдуть у серпні місяці. Місяць чудовий, останній місяць літа, і, можливо, ми навіть отримуємо літню погоду. Але ваша погода залежить тільки від вашого налаштування, від вашого сонечка у вас, у вашому серці. Перша карта – це загальна енергія, колесо фортуни і справедливість. Що нам тут карти говорять? Вони говорять, що зараз у вас є час і шанс вирішити певну ситуацію, яка знов прийде до вас, яка, можливо, є такою циклічною, і ви зможете її вирішити. Можливо, це буде якась юридична справа, в якій вже в 37-й раз намагаєтеся виграти. Вам це вдасться. Можливо, це розлучення, коли ви подаєте сьомий раз і не вдається. Зараз вам це вдасться. Але вам потрібно вирішувати це юридично. Останнім часом, на жаль, звертається велика кількість жінок, які кажуть: Лена, розлучилася, чоловік не платить аліменти, бо мені його шкода, бо він бідний, нещасний. Кажу, чекайте, ваші діти, так. А чому шкода? Ви тут що, сидите і нічого не робите? Ні, я працюю за кордоном, і діти, і все. Кажу, тобто за тих нещасних, вибачте, 600 гривень, які чоловік по закону має платити, ви побираєтеся і просите до суду. Може, хтось скаже, що я жорстоко зараз говорю, але коли ви разом вирішували народжувати дітей, ваш чоловік також казав. Це стосується також інших питань, які хтось вам пропонує вирішити між собою, а потім вас обманює. Ні. І при тому, у нас ретроградний Меркурій до середини серпня. Це означає, що знов повернеться хтось з минулого і буде вам казати: давай не розбиратися. Ну і розбирайтеся з точки зору юриспруденції і чекайте, йдіть до адвоката. Ще один момент. Ви будете, напевно, оформляти, можливо, переоформляти, бо в нас юридичний ретро-Меркурій. Ви можете переоформити автівку ще один раз. Можливо, ви будете знов-таки передивлятися, але не купляйте автівку зараз, оскільки на ретро-Меркурій це не дуже добре. Хтось в подорож поїде, притом будете знов-таки дивитися, будьте обережні. Меркурій в нас і подорожами займається. Заключіть страховку на вашу подорож. І це ще карта, яка нам говорить про те, що будуть повторюватися ситуації, але дивіться навколо. Знов таки, автівки, подорожі, грайте в... Не пропоную вам займатися азартними іграми, але один квиточок можете. Можете щось виграти. Але це така мить, отака мить, коли просто буде вікно для вас вдачі відкрите. Спробуйте помити свої окуляри або налаштовуйтесь на те, щоб дивитися, що відбувається навколо вас. Що вам треба закривати?
Імператор. Ну, ось у ваші відносини. Тут треба закривати відносини з чоловіком, і може оце у вас все, шановні діви, програється юридично. На жаль, коли люди розлучаються, виникає велика кількість проблем і ідуть залякування, ідуть просьби, ідуть, Боже, Боже, тільки ж ні. А потім жінка остається в мінусі і дбає про дітей. Я робила багато відео про розлучення в Німеччині, робила багато відео, як розлучатися для себе комфортно. Звучить дивно, але діти, родичі, знайомі, юридичні права. Якщо вам потрібна консультація, ви знаходитесь за кордоном або в Україні, приходьте. Приходьте не тільки до мене, до юристів приходьте, приходьте до психологів, оскільки розлучення – це травма. Травма, і вам потрібно з цим впоратися, можливо, за допомогою професіонала. Тому ви закриваєте якісь відносини з імператором. До речі, це може бути також шеф. Можливо, у вас проблеми з шефом, і вам треба оці саме відносини закрити. Притом вони опять приходять до вас. Хтось скаже, та ні, знов чоловік мені зрадив, чи я там чоловіку зрадила, і ми знов живемо. І знов іде. Зараз карти кажуть, ні, закривається все. Що прийде нове? Нові ідеї. Ви бачите, що ви уходите. Зараз, поки ви не приходить щось нове, але ви уходите в нове. Саме ви прийдете в нове. Вісімка кубків — карта, яка каже, уходь з того, що зараз відбувається, і там десь сходить сонце, там буде щастя. Це процес. Не відбуваються зміни з вчора на сьогодні, за одну ніч. Може бути імпульс, може бути бажання щось змінити, але просто отак сам шлях є цим процесом. І коли ви будете йти, можливо, від ваших відносин, можливо, знов-таки з чоловіком, з партнером, шефом, протягом цього шляху ви і будете розуміти, як це насправді найкраще зробити. І є таке прислів'я німецьке «Der Weg ist das Ziel», тобто шлях – це і є ваша мета. Ви зрозумієте, що ви втратили, що ви хотіли втратити, до чого ви йдете. На початку шляху не треба знати, що очікує вас тут. Це нормально. Ви просто йдіть, і буде у вас рішення, яка буде несподіванка. Рицар кубків. Легкий такий флірт. Може бути знайомство, може бути просто якась зустріч, яка принесе вам, ви бачите, сидить тут на вас, чекає.
Інколи один чоловік чи інша жінка, вони допомагають вийти з таких відносин і пережити. Коли люди одружені 20 років, то, як співала Земфіра, я знаю всі твої тріщинки, і вже не цікаво, вже впадає сексуальність. Після розлучення ця сексуальність, ця жіноча енергія, чоловіча енергія, вона знов піднімається, ви почуваєте себе комусь потрібним. Йому кажуть, що зареєструйтеся на сайті знайомств, може, ви і не готові до стабільних відносин, але флірт. Флірт, коли вам там, я не знаю, ну може комусь подобається там 25 лайків, чи люди вам пишуть, це також шанс, коли ви кажете, я ще знаходжуся на ринку, мені ще цікаво. Рицар кубків може бути також для вас, коли ви самі для себе зробили таку приємну цікавинку, новий проєкт відкрили, на роботі, можливо, є якесь те, що ви щось нове взнали для себе. Тобто людина отримує задоволення в емоційній сфері. От така річ у вас буде. Особисте життя для тих, хто один, в кого його немає. Дурак! Початок. Це може бути початок нового шляху. Купіть собі аметистик. Де він у нас тут є? Де в мене аметистик? Нема в мене аметистика тут. На столі не лежить, але купіть собі аметист, покладіть під подушку, хай він принесе вам щось нове. Дурак – це нові відносини, але подивіться, інколи це може бути такі собі легкі. Дурак – це дитина, з іншого боку, і відносини, які починаються, або це просто такий собі легкий флірт, тут, як вам я тут казала, і людина, ну, не має нічого серйозного. Тому просто насолоджуйтесь тим, що у вас є. Будьте відкритими, можливо, до нового знайомства, до нового шляху. Якщо ви знаходитеся у стабільних відносинах, там, одружені, живете разом, ось ж, про що я говорила, це розлучення. Знов-таки башня до вашого імператора випадає і офіційне розлучення при тому. Будь ласка, відпишіться або в приват, або тут, кого це стосується. Всім не пропоную розлучатися, але знов-таки в когось може розклад цей програтися. Якщо ви знаходитеся у статусі коханки, або у вас такі там трикутники, що у вас цікавого? Ви захищаєтесь, знаєте, тут буває, що людині набридає, вона каже, спочатку мене задовільняла. До речі, хтось буде плюватись, каже, Боже, що ви таке кажете? Багато людей живе у вільних відносинах, в них відкриті відносини, в чоловіка є подруга, в жінки є подруга, вони собі живуть. Це окрема, скажімо, група людей, якщо їм так подобається, то це їх право. Ну тут іде захист, ви трошечки втомилися від цього всього, можете віддалитися, можете сказати, я не граюся в такі ігри, переосмислити цю всю ситуацію. І є нормально. Яка буде порада для вас?
Розбите серце. Ті, кого стосується оце розлучення. Нормально, коли до людини приходить траур. Дайте собі час. Німецьку мову це буде Zeit und Raum. Час і простір для того, щоб посумувати, для того, щоб поплакати, покричати. До речі, пряме значення сходіть до кардіолога, порада, перевірте своє серце. І побудьте в цьому стані, а потім виходьте з нього. Життя прекрасне, життя чудове, в нас є велика кількість людей, і ви зустрінете ще ту людину, якщо вам потрібні відносини, яка зробить вас щасливою. Якщо ні, то будьте щасливі самі з собою. Це, здається, мені саме вища ступінь щастя. Ми зараз дивимося з вами колоду. Я її побачила і просто якось вибачаюся, землетрус, закохалася в ню. А це колода, яка покаже, на яку часть тіла вам треба звернути увагу. Ваша голова. І, до речі, у вас знов випало серце. Дублюється. Це інтелект. Якщо поєднати, от у вас зараз іде і голова, тобто ваш мозок, чим ви думаєте, і ваше серце, як ви відчуваєте. Перспективи, ваша особистість, тут іде кохання, вітальність, сміливість піднятися над всім. Піднімайтесь на ситуацію. Розумійте, що, поставлю отак, дуже цікавий розклад, дуже гарна енергія. Серце, серце, голова. Приходьте до вашої ситуації, до вашого життя у серпні з точки зору холодного розуму, але ви можете переживати, дайте час, простір своєму розбитому серці і все рівно поверніться до вітальності. Нехай ваше серце квітне, нехай у вас знов будуть позитивні емоції. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, будь ласка, звертайтесь на консультацію. Ми з вами розберемо все, що з вами відбувається. Поставимо вам тут колесо фортуни. Ви отримаєте поради, як стати знов щасливою, як зцілити своє розбите серце, як знов радіти. Бажаю вам плідного місяця, гарних змін і побачимося!